Солоденька. Хоча я люблю без цукру. Всім привіт. Ой, ми в Матвіївці, де ж нам іще будь в Херсоні небезпечно рибалити. Чекаємо на рибу, закормились, закинулись. 3 к байтс. І на поплавочок, і на донку. А на що проклюне перше, цього ми не знаємо. Кашу замішав медову. Медовуха якраз на літо те, що треба. Добавив зернових, кукурузки, пшенички. Ще пачка лежить цього, скажіть, та я скажу, пшона. А це вже як почне клювати. Не хочеться зазря розходувати, так сказати, потенціал. Що там?
Що то є?
Зійшло?
Та ні.
Ні? Це хорошо, що єсть.
Він пішов піти, бля.
Не матюкайся. Не треба його вниз тулить. Зачем ти вниз тулиш?
Здорово.
Ближче підійди, ти ще на дорогу вискочив. Кажу, ближче, він зараз опять під мостик уйде. Не бійся, не випадеш.
Та я не випаду, я боюсь, щоб він.
Ні, я бачу, я ж кажу, ти уйшов так, щоб він під мостик.
Ого, ого, нічого собі.
Тихо.
Він здоровий, синок.
Папка, не кричи. Не лякай людей по сусідству. Тихо. Вверх спінінг, папка. Ти все, все хочеш щось з ним зробити. Щоб все було. Отак. І зараз між двох спінінгові і виведемо. Він скоро замориться.
Він. Ого.
Все, отпускай.
Отпускаю.
Так.
Ну, це кілограма 4.
Та так само. Може бути.
Или 5.
Не знаю. Та ні, до 5 тут як до Києва рачки тут.
Ложить сюди його?
Тут 4 з натяжкою. Дай підмотай. Дай в руки. Подержи. Опусти.
Ого.
Да, хороший. Оп. І сів хорошо.
Ну, сейчас можна даже попробовать зважить.
Кантур А є.
Есть. Подержи за підсаку. Та ё-моё, ще й він крутиться. Підсаки кінець. Щас. Ноль. Бросай. 3400, 3 кілограма без голови, без підсаки. Щас я назад накрутю. Все, можеш його на камеру показати, в руки взяти і отпускай. Як якось.
Якщо получится.
Всього 3 кілограма.
А як його взяти за жабри?
Не знаю, як хочеш. Не, ну, акуратно тільки за кришку. За пузо можна було взяти. Отак, а второю рукою за пузо. Все, все, всі побачили. Неси його, не спотикнись, нічого не роздави. Все, як пакет пішов. Оп, порядок. Оп, сьогодні рибаків щось мало. Хоча, по ідеї, должно було бути багато. Рибі, значить, жратви менше. Значить, вся риба біля нас, <laughs> так сказати. Ну, тут рибачки є ще раз, два, три, чотири. Чотири рибачка теж полавлюють. З дитиною навіть п'ять. 4,5. 2,5. Три, <laughs> чотири. Отак от. Ладно, не розводимо болтологію. Оп. Ех. Ні, не зійшов. Ні, сидить, сидить. Попався. Засранець. Не спіши, це вудка, це буде довго. А ні, він не сильно великий. Не спи.
Давай його сюди. Оп.
Ну, маленький.
Ну, який є кіло.
Грам полтора.
І то не факт. Да. Упс. Ще й крючок повністю на виліт.
Красивый.
Зеркальний.
Зеркальный, да?
Зеркальний, да. Оп. Насквозь гачок вилетів. Красава, 3 к байтс відпрацював. Кукурузка плюс медова кашка. Оп, уже з рибою. Непогано. Еть, і непонятно. І пусто.
Що там є що?
Де?
Я думав, у тебе що є.
От чіпилося. Було. Було і загуло. Дивлюсь, поплавка немає і вершинка дергається. Кить, а його і нету. Наліпили бубалет на кормак. І на-на. Порядок. От так от. Так, чё-то я не понял, де поплавок. Ага, все. Петрович вспливає. Видихає. Еть. Оп. Приговорили. Підходимо ближче. Можливо. Так. Десь воно та і є. Підходь, папка, ближче до води, не бійся.
Я ближче, бачу, я підійшов, я не боюся, підійшов. А, так він по волні видно.
Тихо. Ось він і пливе. Десь тут.
Тихо, тихо, тихо.
Готовся з первого разу.
Вода є.
Єсть з первого разу. Кіла два. Оп.
Кіла два, може більше.
Може менше.
2500. Ні, ну кілограма 2, 2500, може, 2400.
Та ну. Ну, все може бути. Тихо.
Ну, хорошая такая свинючка попалась.
Да, за край губи держався. Оп. От такий от обсерон Матвієвич. З Матвіївки вскочив. Так, надо на сонечку довго не стоять, бо оп, ноги пригорають. О, хоч мостик обмивай. Спека смертна. Проклюнув, витягнули. Оп, ми перезакидаємо, а сусіди тягнуть. Може, витягнуть, якщо спішить не будуть, бо недавно тягнули. Печальний сход був. Сподіваємось, зараз дістануть коропчика. Хоча сход — це теж результат неправильної роботи. Щось у них случилось неприятное. Що він за леску тягне. І на этом його полномочия все, закончились. Опять зійшло. Видно, снасть запуталась. Печалька. Порядок. Схема та ж сама. Каші на грузик. Два гачки. Одному я не дуже довіряю. Не знаю чому. Зараза, вторий зверху, що дурний. Як наче так і должно бути, закручується, що наркоман кончений. Відразу до корпуса. При тому, що я вже із лески пробував, із нитки, отводи всякі. Ну, лізе він просто на корпус, так сказати. Просто не може, щоб не накрутитися. Оп. Притопить лесочку. Хоч якось. Фрикціончик настроєний. Вудочка встановлена. Все діло за малим, <laughs> за рибою. Похоже, гусениці мені і справді мстять. І мстя їхня ужасна. Походу, це айва. Ну, це не точно. І думаємо, подсапую чуть-чуть. 5 минут дрони не літають, снаряди не бомблять. І оба-на, кого я вижу? Бражники нам мстять за те, що ми їх сородичів На гачок, видно, сажали. О! Ви погляньте, не знаю, хто це. Як наче слимак, ну це гусениця, ну і не бражник. Видно, трошки в цьому самому, в коконі. Як наче слимак, та йо-моє, зум галімий на камері. Фокус точніше. 200 мегапікселей, а толку 0. Обана, ці заховала антени всередину, ніфіга собі. А ну витяскуй, роздавим падлюку. Сожрала айву. Нафіг вот это все дело мені. Хоч бери дерева бризкай. Раніше за ними охотився, за цими гусеницями. Ну конкретно не за цими, нам надо бражник. Тополь, тополь, вовча ягода, бузок, він же той, не вовча ягода, бузок той, що коло поліклінік обично сажають. Сирень. Тоже круто. Сом клює і днем, і ночью почти круглый год. Не, брешу. В сезон, коли він клює. Літо, осінь. Зимою і весною хлопці пробували, морозили цих бражників. Кльова ноль. Но суть в тому, що посреди білого дня, якщо сом є, ти насадиш гусениці 5 минут і сом готов. Це, як би не звучало печально, це факт. А печаль в тому, що, скажіть, та я скажу, що ці бражники, вони, во-первых, по-моєму, в Красній книгі. І навіть не в тому діло, що їх жалко вбивати за таке діло. А в тому, що вони в Красній книгі не просто так, значить, їх мало, їх фіг знайдеш. Токсичні гусениці. І ті, що продаються як корма для ігуан или жаб, ті ніфіга не працюють, бо вони не те жерли. І бражника пересадити з того корма на листя, щоб він його жер і став токсичним, сиреневим или тополіним. Неможливо. Ждав, що гранат дасть дубця, а він живий. Це собака буде рости, чорт зна стільки год. Хоча старт непоганий. У нас в дворі года 4 був маленький. Ну ми не удобряли просто. Я удобрив пару раз і його понесло. Ви бачили, вже кущара здоровий і плоди є. Ех, от такі пироги через 3 дня в воєнкомат. Ну, скорее всего, там ще пару днів щось документи і відправлять в учебку. Коли йдеш добровольцем на контракт, то в тебе воєнкомат длиться не 15 минут, <laughs> і ти здоровий вместе з ВЛК, а 2-3 місяці. І ще й в дурку 2 чи 3 рази посилали.
Ой, чи я нормальний? Що то со мною не так? Ти добровольцем на контракт, а ну-ка давай психолога, <laughs> психолога, а ну-ка давай нарколога. <laughs> Може, ти чим упоровся? <laughs> Нормальні люди не йдуть зараз в армію, називається, до чого ми дожилися. Ото таке, водичка мутиться, дерева, листячко на деревах крутиться. Заново відбиває ананаска, і це добре. Сподіваюсь, доживемо до наступного року і побачимо, як на ній зав'яжуться плоди. Та теж красавиця жива. Але гордість наша — персики. Надо слідити і зничтожать гусениць, так і пруть зараза на наші шикарніші зеленючі здоровенні персикові листя. Ну то таке, дякую, що підтримуєте хоча б лайком канал Капітан Гак. Обов'язково проходьте по силочках в описі. Там і карта на донат на кофе. Дякую всім, хто скинувся. Надо буде, скоріше всього, в цей момент я вже купляю якогось корча <laughs> або мрію про корч. <laughs> Але це зовсім інша історія. Ви чекаєте рибалочку, але і болтологія не відстає. Так що всім вдачних врожаїв, понеслась.